Проведення розшуку осіб передбачено лише в порядку кримінально-процесуального законодавства щодо осіб, які мають процесуальний статус підозрюваного або обвинуваченого. Ні КУпАП, ні законом не встановлено підстав та процесу здійснення розшуку осіб, які порушують правила військового обліку або законодавства про мобілізацію. Тому, перш ніж доповнювати приписи закону положеннями про будь-які права осіб, які перебувають у розшуку, необхідно врегулювати на законодавчому рівні підстави та основні засади здійснення такого розшуку. В іншому випадку, внаслідок пропонованих доповнень може мати місце неправильне застосування приписів закону, коли такий розшук розуміється тільки як кримінальне переслідування і все. Ось, друзі, все, що повинні ви знати. Кожного дня ти можеш зіткнутися з тим, що тебе зупинить поліція. Тому я створив доступний міні-курс «Юридична база водія». Це 6 практичних уроків, які мають пройти всі водії України, щоб знати, як себе захистити.